Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про гербіциди. В коментарях одна людина попросила розповісти, чим користуюсь, як користуюсь. Тому в цьому відео поговоримо саме про гербіциди. Одразу наголошу, що я не даю ніяких ні порад, ні консультацій. Я лише покажу, чим користуюсь, як користуюсь і який результат. По-перше, з самого початку я вношу ґрунтовий гербіцид, це Стомп 330. Він вноситься ще ранньою весною, ще до всходів бур'янів, тобто ще по чорній землі. Часник вже зійшов, а бур'янів ще немає. Пройшли всі свої роботи, тобто рихлення землі, там закрили вологу. І потім можна проходити стомпом, щоб бур'ян не проростав. Якщо вже бур'ян зійшов, то цей гербіцид вам не допоможе. Той бур'ян так і буде далі рости. В минулому році я вносив лише один раз Стомп 330 по весні, і мені цього вистачило, бур'янів не було взагалі. Ну, було сухе літо, суха весна, і часник підріс, почав затіняти далі бур'яни. І, в принципі, проблем з бур'янами в мене не було в минулому році. А в цьому році досить така сира погода, постійно йдуть дощі, то Стомп не втримав бур'яни, тим більше такі, от як осот, амброзія. Тут в мене досить так їх немало, я вам скажу. Тому саме от для цих бур'янів, для осоту, для амброзії я купив гербіцид Осотин. Він добре бореться саме з цими бур'янами. От, якщо можна бачити, недавно я проходив обробку цим гербіцидом. І вже от вони позакручувалися, осот. От так от він його підкручує, його карьобить, і десь за 2 тижні, як пишеться, то цих бур'янів не стає. Він діє не одразу, а на протязі вже ж 2 тижнів. Але цей бур'ян він забирає дуже гарно. Але також це гербіцид такої вибіркової дії, тобто він діє от лише по деяких бур'янах, таких як осот, амброзія. До речі, в мене на одній ділянці люцерна пішла. З люцерною він також бореться досить гарно. Там весь перелік бур'янів, з якими він бореться, почитайте в інтернеті, я, чесно вам скажу, не пам'ятаю. Але знову ж таки, от проти злакових там, щириці, берізка, він не бере ці бур'яни. Тому, <clears throat> якщо у вас, до речі, от така от лахмата зараз пішла теж такий от бур'янчик, не знаю, він його також не бере. Тому його буду виривати просто вручну, він тут так, ну, місцями там, там цей бур'ян.
І зараз покажу ще одну діляночку. Там в мене взагалі весь бур'ян, що є, всі види, напевно. Там я використовував гербіцид Галіган. Зараз про нього розкажу. Ось така діляночка, це вона експериментальна, але сенс в тому, що тут пішли бур'яни просто, ну, от сплошним ковром. Це берізка, це вже я попалив цим галіганом. Зараз про нього розкажу більш детально, але тут просто бур'яни всі, що є. І грицики, і оця от те, що лахмате таке було, не знаю, що це за бур'ян, і берізка, і пирій, і мишій. Ну, в общем, все, що є, все воно попалило. Це досить такий, я вам скажу, агресивний гербіцид, тому з ним треба бути дуже обережним. <clears throat> Я на одній своїй ділянці просто спалив часник, ну, він то відійшов, слава Богу, але все рівно спалив, дуже було неприємно. Тому на цій ділянці я просто опускав отак в міжрядку оприскувач, просто опускав так в міжрядку і ставив на невелику витрату і йшов просто по міжрядку. Не по верхах отак йшов, а в міжрядку і отак от йшов десь на такій висоті, просто йшов, оприскував ці бур'яни. І скажу, що опіків я ніде не побачив. Ну, можливо, десь і є, там, де я працював вже по верхах. От, наприклад, тут, де бур'ян просто пішов в рівень з часником, то тут я йшов по верхах і також опіки, ну, можливо, десь і є невеликі такі опіки. Але тим не менше, якщо дотримуватись правил, як обробляти такими гербіцидами, то у вас буде проблем трохи менше. А що це за правила? Головне, щоб температура була вже досить висока, тобто, щоб рослини не стресували. Якщо стресують рослини, то воно буде і часник опалювати, і по бур'янах буде менш ефективно працювати. Тому треба, щоб була вже температура стабільно висока, щоб не стресували рослини. Градусів 15-20 треба, щоб було вже стабільно. Тоді проблем не буде. І плюс треба працювати також. Я працював, ну, в обідній час, коли восковий наліт на оцих от рослинах на часнику максимальний. Говорять, що це в обідній час. Я так і зробив. Ну, там після обід трошки, можливо, десь в час дня пройшовся цим гербіцидом і проблем з ним не було. Але, знову ж таки, зараз покажу ділянку, де я часник спалив. Ну, він зараз вже відійшов, його не впізнаєш, але є таке, що ним можна спалити саме часник.
До речі, забув сказати, що от галіганом, цим гербіцидом треба проходити не один раз, а два рази, інколи навіть три. Там в описі пишеться, що не більше трьох разів. Тобто, ну, два рази це треба проходити ним по-любому, бо от які б вони не казались, ці бур'яни, наче такі вони вже позасихали, вони будуть відходити. Точка росту в них ще жива, хоч листя вже посохло, але тим не менше треба проходити буде через 7-10 днів, як пише в інструкції, треба буде ще раз пройтись. Тоді бур'янів не має бути. Тому так. Ось це та діляночка, де я спалив в свій час часник. Це в мене середня тут однозубка висаджувалась. Далі з того краю там дрібна. А це 9 рядків. Тут середня однозубка. Зараз рослинки виглядають досить гарно. Високі, такі зелені. Але тут я спалив, ну прям спалив конкретно. Я думав, що він не виживе, але слава Богу, часник відійшов і зараз гарно виглядає. Чому я спалив? Тому що я ним пройшовся дуже рано. В той період часник стресував, а я побачив, що бур'яни вже йдуть. Там в інструкції до галігана пишеться, що він діє як контактний, тобто по рослинах уже, по бур'янах, які зійшли, так і як ґрунтовий. Тобто, якщо він попадає на землю, він не дає бур'янам далі проростати. Не знаю, як на рахунок ґрунтового, тобто, ну, я особливо якоїсь дії такої не помітив, все рівно після нього бур'яни проростають. Так, по бур'янах він, звісно, працює ефективно, він їх спалює, дай Боже. А от як ґрунтовий, не знаю. Подивимось на ті ділянки, що я показував перед цим. Там зроблю все, як пише інструкція, і потім вже буде видно, чи діє він як ґрунтовий, чи ні. Там вже подивимось. А цей часник, знову ж таки говорю, я спалив, бо я дуже рано його обробив, рослини стресували, не було достатнього воскового нальоту, тоді ще дощі також йшли. І, ну, я не знав, в принципі, так як, ну, знову ж таки, великого досвіду немає з цими гербіцидами, лише сам от експериментую, пробую, і тепер буду точно знати, що от в період, коли рослини стресують, тим більше от після дощів, ще коли, ну, не з'явився восковий наліт, бо восковий наліт з'являється більш-менш нормальний, там десь після 2-3 днів, після таких рясних дощів, тоді можна працювати гербіцидами. Бо до того воно змивається, цей наліт, і, ну, тоді більш стресують знову ж таки рослини. І я обробив, от рослини стресували, плюс не було воскового нальоту нормального. І часник от прям, ну, конкретно я його спалив, все листя було опалене, вже таке полягло, але точка росту була жива, і він відійшов.
І гарна однозубочка, ну, <clears throat> гарна буде перша репродукція, якщо все нормально далі буде. Тому, друзі, тут треба з гербіцидами уважно читати інструкцію, робити так, як говорять люди, ті, що розуміють в цій справі, тобто в обідній час працювати не раніше, ніж за 2 дні після дощів. І треба, щоб <clears throat> рослини не стресували. Це, в принципі, і все. Така в мене була історія з гербіцидами. Такі гербіциди я використовую. До того ж, ще на цю ділянку я також дав велику концентрацію. Я давав 10 кубиків на відро води. В принципі, це забагато. Потім я от на ту ділянку, що перед цим показував, я давав 5 кубиків на 10 літрів води, і цього вистачає. Вистачає для бур'яну. Другий раз можна дати трохи більшу концентрацію, можливо, там 7 кубиків, можливо, і 10 навіть. Але знову ж таки я буду проходити в міжрядку, опускатиму низько оприскувач і буду ще раз по тих бур'янах, вже підсохших, буду так само проходитись міжрядку. Не хочу ризикувати, проходити в сплошну, отак, по часнику, по верхах. В цьому немає сенсу, в принципі, і не хочу зайвий раз піддавати ризику часник. Тому буду проходити от саме міжрядку. Ще говорять, от гарний, ну, майже всі, не знаю, користуються челенджем, таким гербіцидом. Знаю, що багато хто користується. Але я особисто ним ще не користувався, тому не знаю, як він працює. Можливо, пошукайте на Ютубі відео, де про нього говорять. Я неодноразово бачив такі відео. А я ж, друзі, свого досвіду, в принципі, розказав все, що знаю, все, що пробував. Тому до наступних відео і залишайтесь на зв'язку.